Stalker вийшов на консолях. Днями з'явилась інформація, що у трьох великих японських мережах магазинів стала для передзамовлення доступна Stalker Legend of the Zone Trilogy для PlayStation 4. Тоді ж Microsoft анонсували презентацію Xbox Partner Preview, де за чутками і мав відбутись анонс. Під час презентації збірник таки анонсували, і він включає Stalker Shadow of Chernobyl, Stalker Clear Sky та Stalker Call of Pripyat. На PlayStation бандл коштує 1400 гривень за трилогію і по 650 гривень за кожну гру окремо. На Xbox $40 за бандл або 20 за кожну гру окремо відповідно. Сьогодні попереду ще дуже багато новин про Stalker, новий Titanfall, Ghost of Tsushima на ПК та багато іншого, як, наприклад, який кіберспорт найпопулярніший в Україні. Тож, дай Боже, з вами OldBoy, а на екрані ви бачите зараз найкрутіших людей у світі, спонсорів цього каналу. Дякую, що підтримуєте. А найпопулярніша кіберспортивна гра в Україні виявилась Counter-Strike. eSport Charts вирішили визначити найпопулярнішу кіберспортивну гру у кожній країні Східної Європи протягом 2023 року. Так, згідно дослідження, у більшості країн, в тому числі і в Україні, найпопулярнішою є КС-очка. В Чехії, Словенії і Угорщині Ліга Легенд, у Хорватії Fortnite, а в Словаччині Dota 2. Якщо ж брати до уваги кількість проведених турнірів, то тут вже переважає Dota. По ній за цей рік в Україні було проведено аж 31 турнір, в той час як загалом було аж 74 різних івенти. А ось для фанатів однокористувацьких ігор є теж дуже хороша новина. Після багатьох чуток Sony офіційно анонсували порт Ghost of Tsushima Director's Cut на ПК. Це повне видання, яке включає базову гру, DLC Iki Island і кооперативний режим Legends. Версія для ПК матиме розблоковану частоту кадрів, підтримку DLSS 3, FSR 3, а також працюватиме на ультрашироких моніторах. Реліз заплановано на 16 травня, а тим, хто зараз робить передзамовлення, дадуть всілякі плюшки, але передзамовлення не робіть, бо хто знає, яка там оптимізація. Втім, ПКшники дуже чекали цього порта, і проєкт справді того вартий, а тому передзамовлення вже увірвалися в топ-10 лідерів продажу Steam. Проте в цьому ж топі зараз немає Horizon Forbidden West Complete Edition, яка виходить вже за півтора тижні. Розробники днями опублікували системні вимоги. Гляньте на екран, якщо думали придбати гру. Друга частина Aloy хоч і дуже непогана та якісно розвинула ідеї Zero Dawn, але все ж Tsushima, як на мене, цікавіша виключно з точки зору якогось нового унікального проекту. А щоб грати на максимальних налаштуваннях, рекомендую придивитись до потужного ігрового ноутбуку від Asus ROG Zephyrus G16.
Цей ультратонкий монстр в алюмінієвому корпусі з 16-дюймовим екраном та роздільною здатністю в 2,5К та частотою оновлення в 240 Гц подарує вам неймовірну картинку. А надпотужний процесор Intel Ultra 9 та відеокарта Nvidia RTX 4090 для ноутбуків в максимальній комплектації попіклується про те, щоб ця картинка у вас ніколи не лагала. Всіх, кого зацікавив цей надзвичайно потужний і стильний девайс, більше інформації зможете дізнатися за посиланням у описі. А ось частка користувачів Steam, які використовують українську мову, знизилась у лютому з 0,71% до 0,65%, тобто на цілих 0,06%. Але не спішіть розганяти зраду, адже частка всіх інших мов також знизилась, окрім однієї – спрощеної китайської мови. Вона піднялась на перше місце, обігнавши навіть англійську. З чим пов'язана така раптова популярність, невідомо. Але Андрій Рабощук, засновник Unlock Team, у коментарях відповідної статті до DOU дав власне припущення. За його словами, такі всплески популярності відбуваються, коли виходить якась гра, що недоступна в китайській окремій версії Steam. Тоді гравці перемикаються на звичайну версію на свій страх і ризик, і їхні показники статистики ростуть. Що це за гра, не знаю, але так як це було у лютому, то припущу, що Palworld або Helldivers 2. Але враховуючи продажі першої, то схоже, що справа таки в Palworld. А ось автори серії Ori показали 19 хвилин ігроладу свого майбутнього Souls Diablo Thrones під назвою No Rest for the Wicked. Порівняння не взяте з неба, адже під час розробки автори найбільше надихались саме серією Diablo, Souls іграми від From Software і політичними інтригами в Грі престолів. Проєкт не має звичних класів. Замість цього ви зможете віртуозно жонглювати бойовими стилями, адже вони напряму залежать від підібраної вами зброї. Розробники також оголосили дату запуску проєкту в ранньому доступі Steam – 18 квітня. До консолей гра добереться пізніше, а тим, хто хоче підтримати Moon Studios, креативний директор Томас Маллер сказав у Твіттері, що найкращим способом це зробити є купівля ігор серії Ori в Steam. Стосовно гри через Game Pass, він сказав, що це ніяк не допомагає зараз студії, адже вони не заробляють звідти жодних грошей. За його словами, Game Pass корисний, коли ти маленький розробник і майки тобі дають гроші на гру авансом, яка потім може вистрелити. Тож, як казав класик Олдбойченко, в підписку ігри йдуть помирати. А зараз буде не така вже й новина, як просто прикольний кек. Ви ж знаєте, як консолі постійно колаборуються з іграми і випускають різні всілякі стильні бандли. Так ось, майки показали нову лімітовану версію Xbox Series X. Цього разу вони зробили колабу з минулорічною грою Nickelodeon All Stars Brawl 2. Прямокутна консоль має вигляд губки Боба і здається, що кращу колабу було нереально придумати. Щоправда, мені б хотілося, щоб такий шедевр мав трохи цікавішу текстуру, а не просто наклеєчку. Втім, і так дуже потішно. На жаль, продаватиметься вона виключно в мережі Best Buy у США, але не думаю, що хтось з вас прямо таки загорівся ідеєю її покупки. Ну що, шанувальники полуничок і не дуже одягнутих жінок у іграх. Дочекались режиму інкогніто в Steam?
Oh my.
Адже врешті там вийшло оновлення магазину, і тепер ви при купівлі будь-якої гри можете поставити галочку і приховати її або від всіх, або виключно від тих, хто не у списку ваших друзів. З іграми, які вже раніше були куплені, воно теж працює.
Nice.
Давайте зробимо вигляд, що Гейб зробив це не для того, щоб ще збільшити і так непогані продажі гентая і прон ігор. Раніше така можливість була лише у бета-клієнті, але тоді була проблема з тим, що доповнення до ігор не маскувалися, а тепер це виправили. Також додали ще декілька корисних функцій для магазину. Тепер ви маєте можливість дарувати подарунки одразу кільком друзям, а ще вони нарешті синхронізували кошик з покупками на всіх ваших девайсах. Тобто, якщо ви додали гру у кошик через ПК, вона з'явиться і у кошику на вашому смартфоні. До речі, про полунички. Нещодавно Sony випадково злили демо-версію Stellar Blade на свої консолі. Її швиденько прибрали, але що з'явилось в інтернеті, вже ніколи не зникне. А тому на Ютубі безліч ігроладних роликів на цю тему. Проте інтернет збурила не так демка, як скінчики для головної героїні, адже деякі з них дуже навіть відверті. Частина інтернету страшенно обурюється, бо, мовляв, розробники дешевими прийомами продають гру, а інші не розуміють, чому всі намагаються знову щось бороти в інтернеті. Я з числа других, бо не вважаю, що Байонета, Nier Automata чи Baldur's Gate 3 хоч якось зіпсували гру своїми персонажами чи коїтусом ведмедів з метросексуальними вампірами. А якщо ж виявиться, що Stellar Blade просто пустишка з симпатичною протагоністкою у відвертому одязі, то про гру так само швидко забудуть, як і розганяють гайп довкола неї. А Valiant Hearts The Great War, яка деякий час була ексклюзивом Netflix, через що її пограти можна було виключно на смартфонах, добралась і до інших платформ. Сиквел глибокої драми про Першу світову тепер доступний на ПК, Xbox, PlayStation обох поколінь та Switch. А російський актор озвучання Олександр Хобашаєв, який озвучив Сема Бріджеса в Death Stranding, каже, що вони вже ведуть переговори з Sony із приводу другої частини, що звучить доволі сумно, адже, скоріше за все, як і всі AAA ігри, які видає зараз Sony, Death Stranding матиме повну російську локалізацію. Навіть враховуючи те, що компанія покинула РУ ринок і продовжує закручувати їм гайки, все ж вона не може чомусь відмовитись від російської локалізації. В свою чергу, в жодній грі Sony немає досі навіть українських субтитрів. При цьому, коли в Steam з'являється тред стосовно додавання української, його блокують, а русачки паралельно створюють треди, де пояснюють соням, чому не потрібно додавати в гру українську локалізацію. Таким нещодавно було звернення про Цушіму. З причин там вказані: українці і так не мають грошей на гру, українці використовують і так російську, гру куплять в Україні лише 50 потенційних геймерів, додавання мови збільшить розмір гри, всі українці воюють, а тому не мають часу грати в ігри. І ясно, що це просто тупий вкид від якогось не дуже розумного росіянчика. Але вони розуміють, що якщо кожна пристойна країна, яку раніше відносили до СНГ, тепер матиме свою локалізацію, то російській дуже швидко наступить труба.
Тому, як то кажуть, лупайте цю скалу, брати мої, бо ворог не спить. А також донайте на ЗСУ, посилання на черговий збір буде в описі. Ще одні розробники, які, схоже, не відмовляються від російської, це Rockstar. На сайті компанії вже з'явилась посада тестувальника російської текстової локалізації. При цьому української поки на горизонті не помітно, на жаль, але, як я казав вище, в жодному разі не слід припиняти за неї боротись. Інсайдер Джеф Граб розповів, що гейм-директор Titanfall 1 і 2 зараз працює в Respawn над новою грою франшизи. Гра має кодову назву Skunk Works, і хоч всередині студії весь час точаться розмови про Titanfall 3, але всі, з ким спілкувався Граб, стверджують, що це не вона. Втім, чи буде це саме триквел чи щось інше, достовірно ніхто сказати не може, адже проєкт точно матиме однокористувацьку сюжетну кампанію, а також мультиплеєр. Донедавна проєкт був на дуже ранній стадії прототипування у маленькій команді, але незабаром її планують збільшити і перейти до повноцінної розробки. Нагадаю, що з надійних джерел відомо, що у лютому минулого року EA скасувала Titanfall Legends. А ось Warner Bros. Таки нічого не зрозуміли. Голова ігрового підрозділу Джей Перет розкрив деякі плани компанії на майбутні роки. В першу чергу вони подвоюють зусилля у сфері ігор, оскільки, на їх думку, там багато шляхів для зростання завдяки їхнім IP. Плюс вони мають власні студії, а тому позиціонують себе і як розробники, і як видавець. За словами Перета, вони останнім часом зосередилися на AAA іграх для консолей. І це прекрасно, що Hogwarts Legacy стала головним релізом минулого року. Але ситуація на ринку нестабільна, і той же загін провалився. Тому в їхніх головах виникла геніальна ідея. В майбутньому вони хочуть зосередитись більше на іграх по типу загону самогубців, тобто live-сервісах. Але по всіх інших франшизах, а це, нагадаю, Гаррі Поттер, DC, Гра престолів тощо. А також принаймні деякі з цих проєктів вони хочуть перенести на мобілочки та зробити фрі-ту-плейними. Щодо акценту на основних франшизах, це взагалі не дивно, адже коли Заслав став босом у Warner Bros., у них аналогічна ситуація і в кінобізнесі. Але не слід сприймати це все як те, що компанія перестане повністю створювати великі однокористувацькі AAA ігри. Можливо, їх стане менше або буде стільки ж, але збільшиться кількість мобілочок, фрі-то-плеїв і лайв-сервісів. З вже оголошених ігор у студії зараз синглплеєрний проєкт по диво жінці від Monolith, умовно безкоштовний мультиплеєр Quidditch, а ще там днями ожили соціальні мережі смешоподібного файтингу Multiversus, який, схоже, незабаром вийде у повноцінний реліз. Ну і днями Avalanche опублікували на дошці з вакансіями, що шукають старшого художника персонажів, який працює в Unreal Engine 4, Unreal Engine 5. В оголошенні згадувалося, що Avalanche Software – студія, яка створила Hogwarts Legacy, а тому журналісти сприйняли це як підтвердження того, що вони вже працюють над сиквелом, про що раніше говорив інсайдер My Time to Shine Hello. А ви чекаєте другу частину про Гаррі Поттера, ну тобто по Hogwarts Legacy. Мобілки мобілками, а от з Fortnite на айфонах доведеться зачекати. Нещодавно я розповідав, що Apple схвалила обліковий запис розробника Epic Games Sweden AB. Через нього Epic планували перенести свій лончер і Fortnite на iOS. Але не тут то сталося, як гадалось. Тепер Apple закрила даний обліковий запис. Зробили вони це з двох причин, які самі ж повідомили. Перший – це критика епіками плану Apple по дотриманню нового європейського закону. Друге, і те, що Apple стверджує, що Epic є загрозою для їхньої екосистеми. Але вже наступного дня доступ до аккаунту був знову відновлений. Що ж, війна двох тімів триває. Коджіма обзаздриться, адже схоже, що у розробці знаходиться AAA гра по культовому бойовику «Втеча з Нью-Йорка» від режисера Джона Карпентера. Але тут не все добре, як звучить. Днями в інтернеті з'явилось багато концептів ймовірної гри. На них можна побачити знакові локації фільму, а також 3D-модельку Рассела Пліскіна. Паралельно користувач Reddit з ніком Long John Silver написав, що Slipgate Ironworks, які відомі по Graven та Wrath Aeon of Ruin, ймовірно працюють над AAA грою «Втеча з Нью-Йорка». Slipgate – це розробник, який знаходиться під крилом Saber, які вже працюють над Toxic Commando, теж по фільму Джона Карпентера. Але от самі Saber трохи русня. Якщо вам цікаво дізнатись більше про них, то пишіть в коментах, і якщо запитів буде багато, я обов'язково зроблю це відео в найближчий час. А фанатам Кратоса приготуватись, адже в розробці знаходиться одразу декілька ігор серії God of War. Користувач Twitter під ніком Silk Knight нещодавно у відповідь іншому користувачу сказав, що в розробці знаходиться більше одного проєкту, пов'язаного з God of War. Також він додав, що щось навіть розробляється за межами Santa Monica Studios. Дуже ймовірно, що таким проєктом може бути ремастер оригінальної трилогії, про який ми вже чули, а самі Santa Monica, скоріше за все, працюють над новою повноцінною частиною, про яку теж вже дуже багато говорять. Чому твіт якогось Silk Knight став таким популярним? Ну, бо у лютому він вже повідомляв, що Sony незабаром анонсують порт Ghost of Tsushima на ПК. І, як бачите, так і сталося. Минулих вихідних я побував на Games Gathering у Львові. Там зустрів багато старих та нових знайомих. З кимось нарешті розвіртуалились, а також мені кілька годин вдалося пограти українську гру Sand за закритими дверима. Ну, ту, що про галичан на великих парових павукомашинах серед пустелі в сеттингу, близькому до дизельпанку. Але більш детально я про неї вам сьогодні не розповім, а розповім пізніше, колись в окремому відео. А ви не забувайте підписуватися, щоб нічого не пропустити. Хвилинка українізації. В Steam вийшла українська візуальна новела в стилі психологічного горору Hazy Mind. Візуально дуже атмосферний продукт. У гри 89% позитивних відгуків, коштує вона всього 190 гривень, а також має повну українську локалізацію і ніякої російської. Стратегія в реальному часі від Xbox Game Studios Age of Empires Definitive Edition отримала остаточну версію українізатора із дубляжем сценаріїв. Скачати її можна в спільноті Steam.
Jackbox Ukraine озвучили ще одну міні-гру. Нею стала «Вижити в інтернеті», одну роль в якій зіграв навіть ваш покірний слуга. Ну і бенгер цього блоку – це, звісно ж, українська гра Puzzles for Clef. Проєкт розповідає про крольчиху Клеф, яка повертається на небесний острів, батьківщину її предків. Проєкт має 100% позитивних відгуків у Steam, українську текстову локалізацію, адже озвучення персонажів в принципі ніякого немає. Ну і придбати її можна зараз за 292 гривні. До речі, треба обов'язково не забути зробити міні-огляд на другий канал. Amazon показали новий трейлер серіалу Fallout. На диво, більшість шанувальників в захваті. Ось це так несподіванка. Особливо виділяють декорації, вигляд силової броні, увагу до деталей та багато великодних яєць, які відсилаються до ігор серії. Фанати дуже сподіваються, що Amazon тут не обхизиться, як з Володарем Перснів. Критикують здебільшого тільки гіперболізовану міміку персонажів. Але якщо подумати, то можливо воно так і має бути, хто знає. Згадайте тільки Starfield та його прекрасні анімації облич. Джонатан Нолан, який і відповідальний за шоу, каже, що його слід сприймати як Fallout 5 із власною історією, але в тому ж всесвіті. В трейлері також було оголошено, що всі епізоди вийдуть вже 11 квітня на Prime Video. А ще з важливого, шоу матиме українські субтитри, що теж дуже-дуже непогано. Ви скучили за судовими позовами Nintendo? Ну, Nintendo точно скучили, адже розробники емулятора Nintendo Switch Yuzu, проти яких Nintendo подали судовий позов минулого тижня, здали ще до початку розгляду справи і зобов'язались виплатити 2,4 мільйони доларів. Окрім цього, вони закрили всі свої ресурси, пов'язані з емулятором, і віддадуть весь вихідний код великий N. Коли в мережі почала ширитись піратська дорелізна версія з Legend of Zelda Tears of the Kingdom, вона працювала якраз таки через Yuzu, а багато піратів навіть спеціально це зазначали у власних сайтах. Загалом з піратських сайтів було завантажено понад 1 мільйон копій з Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Окрім цього, розробники перестануть підтримувати свій інший емулятор Citra. Він емулював систему 3DS. А я нагадаю, що вже з наступного місяця Nintendo закриє на 3DS онлайн-сервіси. Тобто ігри в цифрі там більше не купиш, тільки фізичні копії. І емулятор тепер складніше буде дістати. Та й таке. Якщо у вас ведро, я маю на увазі ПК, а ви дуже хотіли пограти в другого Алана Вейка, то можливо тепер ви зможете. Remedy випустили патч, який значно покращує продуктивність Вейка на стареньких відяхах. Мінімальні системні вимоги спустились до GTX 1070 або Radeon RX 5620 XT, де тепер гра йде при більш-менш стабільних 30 кадрах. Ну і повернемось до трилогії STALKER на консолях, адже тут є що розповідати. Та й насправді не тільки про нього, адже майки показали щонайменше 4 цікаві гри для українців, якщо трилогію Сталкера рахувати за одну гру. Отже, візуально сталкери красивішими не стали, але для консолей адаптували управління та інтерфейс. Навіть зробили кругове меню вибору зброї. Трилогія вийшла на Xbox One, PlayStation 4 та новіших версіях консолей, але за зворотньою сумісністю. Як я казав, продається бандл за $40 або 20 за гру. За перенос Сталкера на консолі відповідала польська студія Matabu, яка вже собаку з'їла на різних портах і роками тісно співпрацює з Bloober Team, Frogwares, Warner Bros. Та іншими. Думаю, що іншу студію залучили, щоб GSC не відволікались від розробки Stalker 2. Пізніше також обіцяють випустити патч з покращенням графіки для поточного покоління консолей, новими функціями і підтримкою модів. Так як до виходу Stalker 2 залишилось всього півроку, у вас якраз є чудова можливість згадати минуле і перепройти оригінальну трилогію, або ж пройти її вперше. З приємного, трилогія має на консолях повну українську локалізацію, а от російський дубляж не підвезли, тільки субтитри. Багато в інтернеті незадоволених, що саби все ж російські залишились, але особисто я не очікував, що вони виріжуть вже готовий дубляж Русіка. Тому від мене однозначно лайк. Що в них за проблеми з російськими субтитрами, я не знаю. Але приколи на цьому не закінчуються. Версії на ПК не мають поки що керування з геймпада, і для консолей навіть ачівки переклали, чого немає у версії для Steam. На додачу назви та деякі імена українізували. Навіть підзаголовок змінили з Чорнобиль і Прип'ять на Чорнобиль і Прип'ять. Ну і як приємний бонус на честь виходу, GSC у своєму Діскорді запустили конкурс, де ви маєте придумати власні челенджі для трилогії. Як я зрозумів, вони, можливо, потім додадуться як ачівки. До завершення конкурсу залишилось буквально кілька днів, тому поспішіть. Окрім трилогії Сталкера, на Xbox Partner Preview 11 біт показали нарешті ігролад майбутнього науково-фантастичного виживача, де головний герой створює власних клонів. Називається гра The Alters. Дату виходу досі не оголосили, але гра на релізі буде доступна в Game Pass і матиме текстову українську локалізацію. Ще 11 біт показали новий трейлер стратегії виживача із складними виборами Frostpunk 2, в якій теж буде українська локалізація. На конфі нарешті оголосили точну дату виходу – 25 липня цього року, і на релізі гра буде доступна в Game Pass. Ну і вишенькою на торті, окрім, звісно ж, анонсу трилогії Сталкера і одразу ж її випуску в магазині, стала анонс української гри від студії Frogwares The Sinking City 2. Це буде горор з елементами виживача, який студія створює на рушії Unreal Engine 5. Події розгортатимуться у 20-х роках у місті Аркхем, яке ви можете знати за творами Лавкрафта. У грі вам доведеться збирати ресурси, битися з монстрами і розплутувати загадки. Детективна складова є, але вона, на відміну від минулих ігор, не обов'язкова. Реліз відбудеться на ПК та консолях нового покоління у наступному році. Зараз Frogwares відкрили Kickstarter кампанію, щоб запастись подушкою безпеки, як вони це робили з Sherlock Holmes The Awakened. Ну і за новою традицією студії, українська текстова локалізація є і ніякої російської. Відзначу, що перша гра The Sinking City мені не зайшла, бо починалось дуже перспективно. Але чим далі ти грав, тим більше все виглядало сирим та недопрацьованим, навіть на рівень AA гри, а продавалась вона за ціною AAA. Але все ж я сподіваюся, що розробники переосмислили концепт і друга частина буде значно кращою, бо твори Лавкрафта я неймовірно люблю, ну і звісно ж вболіваю за всі українські студії.
Окрім цих, безумовно, найочікуваніших ігор, Xbox показали адвенчуру Unknown 9 Awakening, стильну Sleight of Hand, Soulsborne The First Berserker Khazan, 14-ту фіналку, яку врешті завезли на Xbox, та інші ігри. До речі, ще один цікавий факт про Stalker. Обіцяю, останній на сьогодні. Як тільки гра вийшла на консолях, вона в той же день обігнала на PlayStation по продажам майже всі ігри, не подолавши тільки ребренднуту FIFA 24. Так Call of Pripyat зайняла друге місце в топі, давши прикурити Helldivers 2, безкоштовному Fortnite та Mortal Kombat 1. А на шостому місці теж Stalker, але Тінь Чорнобиля. А ви ось тут ось зацініть крутезний ролик про прийдешню українську гру. Як кажуть в народі, вбивця Таркова, Hunt Showdown і так далі. Мені в неї вдалося пограти, і я думаю, вам точно сподобається це відео. Ну, на цьому все. До зустрічі і дай Боже!